Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Джош Ворінгтон про бій проти Ентоні Какаче. Калле Зауерлянд про поєдинок Джошуа Дюбуа. Усик величезний фаворит. Карл Фроч розмірковує о реванші між Усиком та Ф'юрі. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже третього вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Фавбет. Екс-чемпіон світу Джош Ворінгтон поділився очікуваннями від бою з володарем титулів I B O та I B F у другій напівлегкій вазі Ентоні Какаче. Ентоні подивився мені в очі і сказав: «Джоше, тобі доведеться знести мене з канвасу, щоб я програв цей бій, але я знаю, куди мені треба йти. Я боявся Лі Селбі, я боявся Карла Фремптона, я не боявся Лі Вуда, я не боявся Кіда Галахада. Це були не найкращі мої виступи. Коли я тренуюсь із цим страхом, це розкриває в мені найкращі якості. Я знову підходжу до бою як великий андердог, але не списуйте мене з рахунків. Це все, що хочу сказати. Не списуйте мене з рахунків», сказав Ворінгтон. Нагадаю, що бій відбудеться двадцять першого вересня. Продовжуємо. Том Леффлер, промоутер боксера першої середньої ваги Сергія Богачука, підтвердив, що наступний бій українця пройде в андеркарді реваншу чемпіона W B C, W B A, W B O та I B O у важкій вазі Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі. Про це повідомив інсайдер Джек Донован. Том Леффлер підтвердив, що Сергій Богачук повернеться на ринг двадцять першого грудня в андеркарді бою Усик Ф'юрі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Новина з'явилася після того, як Матчрум назвав Богачука потенційним наступним суперником Джарона Енніса. Очевидно, що Богачук не бере участі в цій грі, сказав Донован. Треба нагадати, що I B F призначила промоутерські торги на бій між Еннісом та Кареном Чухаджаном на третє вересня. Якщо Енніс не проводитиме обов'язкового захисту проти Чухаджана, він може піднятися в першу середню вагу для наступного бою. Раніше Хірн повідомив, що вже звернувся до Богачука, також розглядається варіант битви з Ізраїлом Мадримовим.
А ось промоутер Калле Зауерлянд поділився прогнозом на бій між екс-чемпіоном світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа та володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Думаю, що Джошуа переможе, але, можливо, Дюбуа спрогресував більше, ніж хто-небудь з боксерів надважкої ваги. Він дуже добре попрацював. Дон Чарльз – неймовірний тренер. Він зробив дуже хорошу роботу, але Ентоні теж змінився під керівництвом Бена Девісона. Потрібно також віддати належне Макракену та іншим тренерам, які працювали з Ентоні. Джошуа зібрався, він має злість. Це буде цікава битва, але зараз Джошуа є лідером, сказав Зауерлянд. Нагадаю, що бій пройде двадцять першого вересня. Легенда боксу з Великої Британії Карл Фроч в інтерв'ю для місцевих ЗМІ поділився думкою про намічений на двадцять перше грудня реванш у суперважкому дивізіоні між володарем трьох титулів з України Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Карл бачить Олександра Усика великим фаворитом на перемогу та критикує спосіб життя свого співвітчизника. Звичайно, Тайсон Ф'юрі може перемогти Усика в реванші. Він великий хлопець, сильний, важкий, з добрим розмахом рук. Але слухайте, Тайсон Ф'юрі сповільнюється, він пройшов свій пік. Усик вже старший за Ф'юрі, але різниця в тому, що справа не в віці автомобіля, а в цифрі на одометрі. Я знаю, що Усик мав багато боїв у любителях. Я не знаю, чи провів він триста боїв, чи я думаю про кар'єру Ломаченка, але він все одно супер-пупер українець. Він не був у нокдауні, він не пропускає. І я знаю, що Дюбуа завдав йому удару нижче пояса або кудись там у район пояса, але його не знищували в рингу, у нього не було поєдинків життя і смерті, які були у Тайсона Ф'юрі з Деонтеєм Уайлдером. Тайсон мав нічию і дві перемоги з Уайлдером, але це були важкі бої. Розглянемо життя поза рингом. Такому бійцю, як Артур Бетербієв, скоро сорок років, але він живе здоровим життям, він побожний мусульманин і сім'янин, він не п'є, він чистий та постійно тренується. Його можна порівняти з Усиком. Як ти живеш між поєдинками, як ти поводишся, яку їжу ти їси, що всередині твого тіла, це вплине на те, як ти виступиш у поєдинку. Ви бачили, як Тайсон Ф'юрі падав біля місцевої пивнушки, псував собі мізки. Я хочу сказати, що робити таке між поєдинками у тридцять шість тридцять сім років, це ж уповільнює тебе ще більше, накидає тобі ще більше миль на одометр, це руйнує твоє тіло і твій розум ще більше. І є такий боєць, як Усик, який є українським полководцем, який є воїном. Як на мене, то Тайсону Ф'юрі буде важко побити такого бійця, як Олександр Усик, тому що Усик здатний підвищувати передачі, він здатний адаптуватися, змінювати тактики, і я просто думаю, що піковий Ф'юрі, який був у першому бою з Уайлдером, він тоді викидав п'ятнадцять-двадцять ударів за раунд, був комбінаційним панчером, легко рухався на ногах у всіх напрямках, а не тільки по прямих лініях, і він не так багато в'язав. Піковий Тайсон Ф'юрі може побити Олександра Усика Хоч і це буде дуже важко. Тайсон Ф'юрі зараз після поразки. Усик знає, як його побити, він знає, що буде, він має цей розум. Ми бачили, як він побив Джошуа у другому поєдинку, він увімкнувся, коли йому було потрібно. І так він і робить. Це відмінний поєдинок, і я не можу дочекатися, але я просто не можу ставити проти Усика в цьому бою через те, як він побив Ф'юрі і двічі побив Джошуа. І я знаю, що він мав важкі моменти в поєдинку, але він їх пройшов. Він рухався, він глибоко дихав у кутку, брав хрест, цілував його. Продовжував вірити в себе. Він має віру, він богобоязливий чоловік. Такий самий, як і Тайсон, але я просто думаю, як ти можеш побити Олександра Усика? Що ти можеш зробити? Один нокаутуючий удар? Таке трапляється в боксі, всі ми смертні, але насправді я вважаю, Усик не просто лідер, він великий фаворит у реванші. Але ж я, звичайно, можу змінити свою думку з наближенням поєдинку, коли побачу їхнє тренування, заявив Фроч. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.